Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ.
Друзі, всім привіт! З вами Gayatri Dasi. Сьогодні хочу презентувати вам йогу для спини всього на 15 хвилин. Вона допоможе вашому попереку відчути легкість, позбавитися від неприємних відчуттів. Тож приєднуйтеся до заняття, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на цей канал і щось прокоментуйте, мені буде дуже приємно. Ну що ж, побачимось на килимку. Намасте. Сідаємо на початок килиму, беремося руками за голені, округляємо спину і плавно-плавно опускаємося вниз, обіймаємо наші голені, покачаємося зі сторони в сторону, опускаємо стопи на підлогу, притискаємо поперек до підлоги, руки складаємо на таз, прикриваємо очі, налаштовуємося на сьогоднішнє заняття. Глибокий вдих і ще глибший видих. Підіймаємо одну, іншу ногу, обіймаємо руками голені і покачаємося зі сторони в сторону, обіймаємо коліна і такими рухами пружинними робимо рухи на себе і від себе. Знову обіймаємо голені, качаємося зі сторони в сторону, розслабляємо нашу спину, поперек, шию. Масуємо спину, робимо невеличкий масаж. Тепер беремося за коліна і робимо такі кругові рухи нашими колінами, тазом в одну сторону. Масажуємо нашу спину і поміняли в іншу сторону. Глибокий вдих і ще глибший видих. Залишаємося в центрі, знову обіймаємо наші голені і качаємося зі сторони в сторону. Підіймаємо голову до колін, вдих, видих опускаємо, вдих підняли, видих опустили, вдих підняли, видих опустили. Знову покачалися зі сторони в сторону, обійняли наші коліна І знову зробимо коло колінами навколо нашого тазу, масуємо поперек, таз і поміняли в іншу сторону. Добре, добре. Розподіляємо навантаження. Опускаємо стопи. Тепер витягуємо руки за голову якомога далі, далі, далі. Тягнемося, живіт втягнутий. Поперек у нас плоский і притиснутий до підлоги, живіт втягнутий. Ми витягуємо всю спину від копчика до маківки. Тягнемося якомога далі. Ставимо стопи на підлогу і так підкручуємо наш копчик і опускаємо вниз. Підкрутили, сідниці зжимаємо, стискаємо так, щоб вони напружувались, і на видосі опускаємо вниз. Вдих вгору, видих вниз. Високо підіймати не треба. І видих вниз. Вдих вгору. Трошки затримались і видих вниз. Вдих вгору. Тепер трошки довше тримаємо і глибоко дихаємо. Опускаємо руки на таз, ставимо руки під сідниці і опускаємо сідниці на підлогу. Трошки помасували сідницями наші долоні, розслабили копчик і переводимо долоні під поперек і помасували поперек нашими долонями. Робимо такий масаж, масуємо сідницями, копчиком, попереком долоні. Тепер підіймаємо одну ногу і іншу, схрещуємо ноги, беремося за наші стопи, з зовнішньої частини стоп і підтягуємо стопи на себе і від себе. І тепер плавно перекочуємось вперед і назад. Вдих вперед, видих назад, напружуємо прес, вдих вперед, видих назад, вдих вперед і залишаємося в положенні сидячи. Сідаємо з прямою спиною і беремо подушечку поруч з нами. Кладемо подушечку на підлогу, сідаємо на неї, зручну позицію, щоб поперек у нас був нейтральний. Прибираємо прогин в спині і округляємо спину, беремося за коліна і розтягуємо нашу спину, задню поверхню. Тягнемося підборіддям до грудей І повертаємося в центр, опускаємо плечі, розслабилися, маківка тягнеться вгору. Робимо глибокий вдих і на видосі знову округляємо спину, опускаємо підборіддя до грудей, дуже добре розтягуємо всю задню поверхню нашого тіла. Глибокий вдих, видих. Можна зробити такі полуколо по підборіддям і на видосі підіймаємося вгору. Розслабили плечі, розслабили шию, трошки покачали головою. Робимо кругові рухи плечами, прикриваємо очі, насолоджуємося цими рухами. Глибокий вдих і видих. І тепер прибираємо нашу подушку і переходимо в положення кішки. Ставимо долоні чітко під плечами. Прогин спини, ні, опускаємо голову. Тепер дивимося вгору. Округляємо спину, голова вниз. Прогин спині, дивимося вгору. Тепер переходимо на наші пальчики. Ставимо праву ногу вперед, на край килиму, а руки ставимо перед ногою. Кут в коліні зберігаємо 90 градусів. Ставимо задню ногу на носочок і підіймаємо заднє коліно, попружинили, розтягнули ноги і опустили коліно. Вибираємо найбільш зручне для нас положення, можна залишатися з піднятим на коліном. Опускаємо коліно і тепер штовхаємо таз якомога нижче, пружинимо такими плавними рухами. Можна допомогти рукою, трошки натиснути на наш поперек. І знову ставимо руки на підлогу, підіймаємо заднє коліно і опускаємо. Підіймаємо і опускаємо. І тепер випрямляємо праве коліно, носочок дивиться на себе і на видосі згинаємо коліно. Вдих, розгинаємо, видих, згинаємо. Вдих, розігнули, видих, зігнули. Ще раз розігнули і видих, зігнули. Залишаємося з розігнутою ногою, носочок на себе. Ставимо руки з обох сторін нашої ноги, плавно підіймаємося вгору Підкручуємо копчик, прибираємо прогин і прогинаємося в спині. Знову підкрутили копчик, зігнули передню ногу, руки ставимо перед собою і знову переходимо в позу кішки. Дивимося вгору, вдих, видих, округляємо спину. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору. Ставимо ліву ногу вперед на край килиму. Руки ставимо на пальчики чи на долоні. Опускаємося якомога нижче. Тепер підіймаємо заднє коліно, опускаємо. Знову підняли, опустили. Попружинили трошки внизу. І тепер ліву руку ставимо на наш поперек, попружинили тазом трошки вниз, можна помасувати наш копчик. І розгинаємо передню ногу. Вдих, згинаємо, видих, розгинаємо. Вдих, згинаємо, видих, розгинаємо. Вдих, згинаємо, видих, розігнули, залишаємося з розігнутою ногою. Тягнемося вперед, підіймаємося плавно по нозі вгору, підкручуємо таз на себе і від себе. Підкручуємо таз вперед і назад, вперед і назад. Робимо таз рухомим. Тепер згинаємо переднє коліно, ставимо долоні на підлогу і відштовхуємося, крокуємо ногою вперед. Опускаємо руки на коліна, притискаємо живіт до бедер, призгинаємо коліна, складаємо руки в локтевий замок і качаємося зі сторони в сторону, повністю прибрали всю напругу з нашої спини. Живіт у нас притиснутий до бедер, можна призігнути коліна і робимо такі покачування зі сторони в сторону. Дивимося перед собою, згинаємо коліна і видих розгинаємо. Вдих вперед, видих розгинаємо. Вдих, згинаємо, дивимося вперед, видих розгинаємо. Вдих, згинаємо, видих, розігнули.
Залишаємося знову тут і ще більше розтягуємось, можна попружинити з замочком в ліктях вниз. Опускаємо долоні і опускаємо одне коліно і інше. Знову переходимо в позу кішки, схрещуємо наші ноги і сідаємо плавно на сідниці. Переходимо в центр килима, обіймаємо руками знову наші голені і плавно опускаємося з круглою спиною вниз, підіймаємо наші ноги, коліна, беремося за бедра і качаємося зі сторони в сторони. Руки розводимо в сторони, коліна зігнуті, підняті. І опускаємо коліна вправо, а голову повертаємо вліво. Тепер міняємо коліна вліво, голова вправо. Слідкуємо, щоб наші плечі не відривалися від підлоги. Коліна в одну сторону, голова в протилежну. Вдих вгору, видих вниз. Дуже добра вправа, дуже добра асана для мобільності наших тазових суглобів. Вдих вгору, видих вниз. І залишаємося внизу, коліна вправо, голова вліво. Можна праву руку покласти зверху на коліна. І повністю розслабляємося, не забуваємо, що наші плечі притиснуті до підлоги. Глибоко дихаємо, глибокий вдих. І ще глибший видих, розслабляємося на видосі. Вдих, повертаємося вгору і опускаємо коліна вліво, а голову повертаємо вправо, кладемо ліву руку зверху колін і повністю розслабляємося, обидва плеча притиснуті до підлоги. Глибоко дихаємо, глибокий вдих і видих. Прикриваємо очі, насолоджуємося. І повертаємо коліна вгору, обіймаємо руками голені. Знову покачалися зі сторони в сторони. Тепер підіймаємо голову, тягнемося лбом до колін. Вдих і на видосі опускаємо голову. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору. Залишалися, трошки затримуємося і видих, опускаємо голову, опускаємо стопи, витягуємо ноги вперед і витягуємося руками в протилежну сторону. Витягуємося як струночка.
І крокуємо однією і іншою рукою. Тепер чіпляємо руки в замочок, витягуємо це якомога довше, довше, довше. І на видосі опускаємо руки впродовж корпусу, кладемо руки під наш поперек, ноги розводимо на ширину килиму, прикриваємо очі і повністю, повністю розслабляємося. Розслабляємо спину, поперек, долоні підтримують нашу спину, прибирають напругу. Ми відпускаємо всі неприємні відчуття, всі негативні емоції, все накопичення і дозволяємо позитивним почуттям увійти в наш стан. Пускаємо в себе любов, радість. Розводимо руки в сторони. І тепер згинаємо обидва коліна, перекочуємося через бік, сідаємо прямо в зручну позицію. Робимо глибокий вдих, підіймаємо руки вгору, опускаємо на лоб і опускаємо в область нашого серця. Сідаємо вперед і кланяємося матінці землі. Дякуємо за цю практику. Плавно підіймаємося вгору, складаємо руки намасте.